Чергова партія рукавиць, теплих шкарпеток і спідньої білизни, яка вже стала візитівкою житомирських бабусь-волонтерок, готова до відправки на передову. Майже рік вони шиють, не покладаючи рук.
Я стараюсь вдома пошити, тому що переживаю дуже, у мене там племянник воює, вже ранений дважды був. Дуже волнуємося. Тому душу вкладаєш. Що вдома вже було, все перешила, все сюди переправила. Я коли шию, я не думаю про це, я таки шию, що побільше, побільше і щоб їм тепліше було.
Вони не зважають на свій вік і не скаржаться на здоров'я. Усі думки, аби бійцям на передовій служилося легше.
Уже скоро будет 80, но мы хотим делать это все с душой. Вот штопаем свитера, вот эти все для того, чтобы они могли носить, потому что они все, знаете, как дробом построчено все. Холодно сейчас. И носки одевают теплые богато. Вы же видели, там сколько носков навязанных у нас. Это все эти носки передаем им, они там одевают. Они говорят, что им некогда даже стирать его. Вот поносил, все, выбросил и другое сухое одел. Негде сушить, негде стирать, негде все. Очень трудно для них.
З настанням морозів у них збільшилося замовлень, от тільки рук не вистачає, тож запрошують долучатися до спільної справи активних бабусь.
Ми всеукраїнська благодійна організація «Турбота про літніх в Україні» в місті Житомирі. Цілі й задачі – допомагати людям похилого віку. В нас різні гуртки за інтересами. Можна поспівати, потанцювати, поплакатись, розподілитись рецептами і так далі. І по ходу зробити корисну справу для хлопців.
Доце, я ще й тут навчилася вже, я не портніха. Я дома нитки крутила, подушечки дома робила. Перший раз я вже в своїй житті пошила десяток трусів. Дівчата показали, як іменно ось куди як закладати ці шви. Якщо хочеш, все можна навчитися, навіть на старість.
За минулий рік бабусі встигли передати бійцям 900 пар спідньої білизни, майже 600 подушечок, 400 пар рукавиць і 300 пар в'язаних шкарпеток.
Вот ребята, которые нам отчет, так сказать, прислали, что они действительно получили, и они довольны. Мы смотрим вот <laughs> на это, что действительно не зря, и вот они с нашими подушечками, с нашими трусами одели на себя, демонстрируют. То есть приятно, что это результат есть какой-то.
Зі словами вдячності до бабусь часом навідуються і бійці, і їх дружини.
Одна жінка прийшла до нас, навіть й торта нам принесла, бо наша подушечка спасла йому життя. І він з цією подушечкою, де там за страх такий осколок подушечки принесла, прийшла до нас показувати. Ну, чоловік каже, прийде до вас. Ну, він чуть приїхав, каже, він в такому тяжелому состоянні, що йому тяжко.
Каже, цю подушечку поставив на дивані і сказав: "Ніхто не чіпайте, це мій талісман, вона нам зберегла життя". То жінка прийшла і нас дуже благодарила.
Заступник міського голови, побачивши роботу волонтерок, обіцяє допомагати.
Я, честно говоря, в восторге от того, что я видел, потому что действительно очень часто проблема организаций, которые занимаются проблемами ветеранов, пенсионеров, инвалидов, такой потребительский подход. А тут люди, которые не только не просят, они и дают много городу. Я не знал о них раньше, и я обязательно приложу усилия, чтобы им помочь и развивать это движение.
Збираються волонтерки за адресою 1 травня 31. Від благодійників вони готові прийняти тканину, нитки, шерстяні та джинсові речі.